Мої вітання, друзі, на ремонті шурупокрут. Він не працює і в ньому підозра на несправний двигун. Так, акумулятор я зняв, да, двигун тут несправний. Акумулятор я зняв, одна банка вийшла з ладу, тому що двигун закорочений. Я її переварив. Це ми потім будемо ставити, а поки давайте перевіримо. Подаємо напругу, як ви бачите, споживає дванадцять ампер. Давайте стартанемо двигун, трішечки крильчатку крутнемо. Як ви бачите, закрутився і струм споживав одинадцять ампер аж при п'яти вольтах. Це не є добре. Двигун у нас закорочений. Давайте розберемо корпус і подивимося, що там всередині. Знімаємо тут рукоятки заглушку, фіксатор, тобто і викрутили всі гвинти. Знімаємо верхню кришку. Бачимо внутрі двигун, редуктор, кнопка. Нібито все. Так. Тут я замітив, що зломана, щотки вироботилися і зломана одна латунна тримач. Будемо ставити ось такий двигун на дванадцять вольт, це п'ятсот п'ятдесятий, він аналогічний. Так, знімаємо редуктор з двигуна, обережно, щоб шестерні не розсипалися. Далі викручуємо цю пластину. Так, далі відпаюємо дроти від двигуна і будемо міняти оцю, знімати шестерню. Знімати ми будемо за допомогою китайського чудо техніки. Ось такий з'ємник я купив на AliExpress і будемо його тестувати, як він в роботі. Так, одягли пластинку цю упорну, далі одягаємо саму станину і, і тут у нас щось воно далі не доходить. Не доходить, тому що щоки впираються у двигун. Не дає нам пройти. Бачите, ось така бяка виходить, нехороша, що китайці просчиталися. Але в мене є свій з'ємник, який я колись сам зробив. Давайте попробуємо за допомогою нього зняти. Пробуємо, але, але нічого не виходить. Так, добре, давайте щось придумаємо за цим китайським. Так, це не проходить. Значить, я двигун проточив трішечки ось тут, щоб щоки станини цієї проходили. Бачите, вони тепер проходять. І будемо пробувати знімати шестерню. Так, натужуємося, але нічого не виходить зовсім. Пластина гнеться упорно, як ви бачите, її викрутило трішечки. Так, так, тут у нас накінечник теж скрутило. Скрутило, тому що дуже нагрузили.
Так, що ж ми будемо робити? А треба все одно щось робити. Так, давайте, в мене є донор і спробуємо замінити оцю частину. Як ви бачите, щітки стерлися і латунний фіксатор у нас тримач зламався. Все, з чого у нас було КЗ на двигуні. Є в мене донор, він абсолютно новий, і будемо його пробувати ставити на старий двигун, оскільки шестерню ми не зняли. Так, будемо ставити. Спочатку ми змащуємо, так, да, підходи, змащуємо вісь якоря, далі одягаємо оцю кришку з щітками. Тут обережно, щоб не поламати, за допомогою пінцета роздвигаємо щіточки і одягаємо оцю кришку. Все перевіряємо, двигун у нас обертається, струм споживає півтора ампера на холосту, це добре. Далі заклепав фіксатори, загнув і будемо збирати. Ставимо пластину і одягаємо все на редуктор. Провертаємо трішечки і він фіксується. Все, є таке діло. Далі ставимо в корпус. Звісно ж, підпаюємо дроти живлення двигуна. Так, перевіряємо від лабораторника. Як ви бачите, у нас все закрутилося, завертілося. Так, редуктор теж працює, перемикається. Далі збираємо, одягаємо верхню кришку. Закрутили гвинти, тепер збираємо батарею, будемо перевіряти з батареєю. Так, вкидаємо банки і закручуємо кришку. Все, вставляємо батарею в шурупокрут і будемо перевіряти. Так, перевіряємо, як ви бачите, у нас навіть індикатор є на шурупокруті, перемикаємо оберти і все у нас крутиться, тяга дебела, все буде працювати. Дякую, друзі, за увагу. На все добре, до побачення.